Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з тобою вивчаємо математику. Чому я обрала саме це завдання? І взагалі це приклад зі збірника Сканаві, зі збірничка, який дуже часто рекомендую в своїх відео. Там велика кількість дуже корисних завдань. Саме з дробів, саме з чисел, саме з обчислень і арифметичних дій завжди рекомендую згадувати, починати будь-який навчальний рік. І чому обрала саме цей приклад? Тут ми згадаємо велетенську кількість важливих речей. Це і робота з десятковими дробами, робота з мішаними числами, і усі дії, додавання, віднімання, множення, ділення. Тут в нас будуть і десяткові, і звичайні дроби, і перетворення їх. А ще це пропорція, ми будемо знаходити невідомий член пропорції за основною її властивістю. Тому це надзвичайно важливо. Як завжди кажу тобі, зроби спочатку самостійно, а потім перевір разом зі мною.
Скажіть, шикарне завдання. Хто вже обчислив значення змінної х, напишіть, будь ласка, що у вас вийшло. Давайте по порядку. Пропоную спочатку попрацювати з чисельником і знаменником кожного дробу, а потім вже перейти до пропорції. Перша дія. Будемо ділити одну цілу дві десяті на нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних. Можна працювати по-різному, тільки, будь ласка, не вмикайте калькулятор. Будь ласка, на іспитах і контрольних ми цим не користуємося. Що ми можемо зробити? В нас дільник – це десятковий дріб. Необхідно, згадайте правило, перенести кому на три знаки вправо тут, щоб було в нас ціле число. Тоді ми маємо перенести так само кому на три знака вправо і в діленому. Отже, маємо тисяча двісті поділити на триста сімдесят п'ять. Я нагадаю, як ділити в стовпчик, тому що ой, саме робота з числами, числові вирази дають багато неправильних результатів на ен ем те. Поїхали. Ну, по-перше, наскільки помножити триста сімдесят п'ять, щоб вийшло число, яке буде біля тисячі двохсот, а може дорівнювати йому. Ви можете підбирати поступово. Я, наприклад, бачу, якщо взяти чотири, це буде більше, ніж тисяча двісті. Візьму по три. Рахуємо з кінця, три множимо на п'ять, це буде п'ятнадцять. Записуємо п'ять і одиницю запам'ятовуємо. Далі сім помножити на три, двадцять один, додати один, це буде двадцять два. Я пишу двійку, двійку запам'ятовую. Тобто мені потрібно три помножити на три і додати два. дев'ять додати два, це буде одинадцять. тисяча сто двадцять п'ять. Віднімаємо від тисячі двісті, тисяча сто двадцять п'ять, одразу можна написати сімдесят п'ять. Хто не бачить той результат усно, може віднімати поступово. Візьміть від двійки одиницю і починайте з кінця. Далі, подивіться, що відбувається. У нас ділене менше дільника. Закінчилася ціла частина, але ми після коми можемо поставити будь-яку кількість нулів. І я дописую сімсот п'ятдесят і ділю на триста сімдесят п'ять. Не забуваю, що ціла частина закінчилася і мені потрібно поставити кому після трійки. сімсот п'ятдесят поділити на триста сімдесят п'ять. І ви знову можете підбирати. Коли ми візьмемо по одному, це буде замало, візьмемо по два і порахуємо. І знову два на триста сімдесят п'ять. Хто вже порахував усно, що то сімдесят п'ять, хто ні, з кінця. Поїхали. п'ять помножити на два – десять, одиничку запам'ятали. сім помножити на два – чотирнадцять і додали один. Буде п'ятнадцять. Записали п'ять, додали одиничку, знову запам'ятали її, три помножити на два – шість і плюс один буде сім. Зрозуміли? сімсот п'ятдесят. Різниця дорівнює нулю. Отже, результат три цілих дві десятих. Особисто я, мабуть, в цьому прикладі перейшла б до звичайних дробів, тому що я бачу, що нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних – три восьмих. Як я це бачу? В кожному відео дуже рекомендую запам'ятовувати. Переведення звичайного дробу в десяткових, десятковий. Одна друга – це нуль цілих п'ять десятих, одна четверта – нуль цілих двадцять п'ять сотих, кожного року повторюю. Одна восьма – нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. І навпаки, нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних – то одна восьма. Я бачу, що це значення утричі більше, отже, це буде три восьмих. Розумієте? одну цілу дві десятих я можу записати дванадцять десятих неправильним дробом. Далі поділити на три восьмих дуже легко. дванадцять десятих помножити, ділення замінюю множенням, дріб перевертаю і пишу вісім третіх. Це я чисельник поміняла зі знаменником у дільнику. Тут дуже швидко скорочення відбувається, дванадцять на три буде чотири. десять і вісім я можу поділити навпіл, буде чотири і п'ять. До речі, все можна записати під одну дробову черту, але коли ми вже дорослі, готуємося до іспиту, це не обов'язково. шістнадцять п'ятих – це і є три цілих дві десятих. Зрозуміли? Кожен має обрати свій раціональний шлях. А далі ми будемо віднімати, це вже наступна дія, три цілих дві десятих, віднімаємо нуль цілих дві десятих. Дуже легко, це усно. Ми віднімаємо від цілої частини цілу, від дробової дробову і отримаємо рівно трієчку. Готово. Ми вже виконали дві дії, йдемо далі до наступної. Третьої дії ми будемо обчислювати значення ділення двох мішаних чисел. шість цілих чотири двадцять п'ятих необхідно поділити на п'ятнадцять цілих дві п'ятих.
Нагадую, що при цьому в жодному разі не діліть так само, як і тут цілу на цілу, дробову на дробову. Ми переводимо мішане число в неправильний дріб. шість множимо на двадцять п'ять і додаємо чотири. шість помножити на двадцять п'ять. Це дуже легко. двадцять і п'ять розклали двадцять п'ять, шість помножили на двадцять, сто двадцять, шість помножили на п'ять, тридцять і додали сто п'ятдесят плюс чотири, сто п'ятдесят чотири. Сонечки, тільки, будь ласка, не на калькуляторі. сто п'ятдесят чотири двадцять п'ятих. Да, до речі, тут можна було також записати десятковим дробом, помноживши на чотири, а тут, наприклад, на двадцять. От класна штука математика, да? І ділити, як ми ділили десяткові дроби. Покажу тут, як працювати з звичайними дробами. До речі, попереднє відео я розповідала, які бувають дроби, перегляньте його, будь ласка. Так само п'ятнадцять цілих дві п'ятих переходжу до неправильного дробу. п'ятнадцять множу на п'ять і додаю два. п'ятнадцять на п'ять – сімдесят п'ять, додати два – сімдесят сім п'ятих. І знову згадуємо те ж саме правило. Ми ділене переписуємо, сто п'ятдесят чотири двадцять п'ятих, ділення замінюємо множенням, а в дільнику міняємо місцями чисельник зі знаменником. Множимо на п'ять сімдесят сьомих. Скорочення дуже швидко ділимо на п'ять, тут одиниця можна не писати в знаменнику п'ять. І, увага, о диво, сто п'ятдесят чотири при діленні на сімдесят сім ділиться націло і буде просто двійка. Результат у нас буде дві п'ятих. Готово? Ще раз кажу, писати під одну дробову черту потрібно, тільки це шостий клас, робіть так, детально розписуйте. А вже коли ви дорослі більш учні, можна швидше. Ну що, наступної дії додаємо нуль цілих вісім десятих. Четверта дія. Ми дві п'яті додаємо нуль цілих вісім десятих. І тут потрібно робити вибір. Дивіться, звичайний дріб і десятковий, кому що більше подобається. Я, мабуть, залишуся в звичайних дробах. Нагадаю вам ще додавання дробів. Дві п'яті записую без змін, а вісім десятих у вигляді звичайного дробу. Да, до речі, можна скоротити, поділивши навпіл, основна властивість дробу чотири п'ятих. От класна штука математика, да? Можна так, можна так. Я покажу зведення до знаменника десять. Якщо десять в нас ділиться на п'ять, то це і є спільний знаменник. Ніякого метелика тут, ну, дуже не рекомендую, хоча показувала в попередньому відео. У мене вже стільки матеріалів, тільки почався навчальний рік, і хочу прямо усіх-усіх навчити рахувати. Що тут буде? Додатковий множник визначаємо, новий знаменник ділимо на старий, десять на п'ять буде два, записую. Тоді в мене буде чотири десяті, я множу чисельник на два і знаменник на два. Додати вісім десятих. Також показувала про додавання дробів в попередньому відео. чотири плюс вісім, додаю чисельники дробів, а знаменник переписую. дванадцять десятих. Результат можу знову-таки скоротити навпіл, поділивши, це буде шість п'ятих. Готово. Основна властивість дробу застосували.
Далі наступна дія. Ми вже обчислили чисельник першого дробу і знаменник його, а тепер переходимо до чисельника другого дробу. Дуже класна задача. І я давала в своїх групах підготовки до Н М Т і знаю, що тут одразу виникала проблемка. нуль цілих шістнадцять тисячних поділити на нуль цілих дванадцять сотих. Начебто все легко. І навіть я нагадала, як ділити десяткові дроби. Перенести кому на два знака вправо в дільнику, в діленому можна в стовпчик. І о, тут сюрприз. Тому що націло ділення не відбувається, немає десяткового дробу, а йде нескінченний періодичний дріб. От саме тут потрібно не працювати за допомогою стовпчика і десяткових дробів, а перейти, як я тут показувала, другий спосіб, до звичайних дробів. От чим люблю Сканаві, за що люблю цей збірничок, тому що дуже класно, от якщо ти шукаєш раціональний шлях розв'язування, то дуже легко все. Якщо не знайшов, то буде вау. До речі, хтось нещодавно мені писав в коментарях, що все можна наближено, на калькуляторі прикинути, записати. Ні-ні-ні. Ми маємо точно обчислювати <laughs> значення виразів. Це я записала вже дріб десятковий у вигляді звичайного. Нагадую, дивіться, шістнадцять записала в чисельнику, а в знаменнику одиничка і три нулі. Чому три? Тому що три знака після коми. шістнадцять тисячних ділю на дванадцять сотих. От знову тренуйтеся разом зі мною, хто не знає, дванадцять, а в знаменнику одиничка і два нулі, дванадцять сотих. Знову можна скорочувати, можна в такому вигляді. Ділення, це вже всі запам'ятають, замінили множенням. Ми перевертаємо дріб, замінюємо взаємно оберненим сто дванадцятих, чисельник міняємо місцями за знаменником і скорочуємо. сто тисяч на сто можна поділити, в знаменнику буде десять, шістнадцять і дванадцять поділити на чотири. В чисельнику чотири, в знаменнику три. Бачите, що виходить? чотири тридцятих. От саме цей дріб, якщо ви запишете у вигляді десяткового, він дасть вам нескінченний періодичний дріб. Ні-ні-ні, саме точне значення залишаємо. Так, ще нам залишається виконати додавання нуль цілих сім десятих. На перший погляд дуже складне завдання. Да, ще дивіться, чотири тридцятих можна скоротити на два, поділивши дві п'ятнадцятих. Так от, завдання на перший погляд складне, але м, коли ти просто працюєш, не пояснюєш, не так все складно. І знову в мене тут дріб нуль цілих сім десятих я записую у вигляді звичайного дробу, тому що ви вже зрозуміли, з десятковими тут буде проблемка. Зводимо дроби до спільного знаменника. п'ятнадцять і десять, спільний знаменник тридцять. Чому?
І тридцять ділиться і на п'ятнадцять, і на десять. От, до речі, якби не скорочували, то, можливо, було б і швидше комусь. тридцять спільний знаменник, додатковий множник визначаємо для кожного дробу, новий знаменник ділимо на старий, тридцять на п'ятнадцять буде два, тридцять на десять буде три. Додатковий множник першому дробу я записала два, другому дробу три. чотири додати двадцять один, це я множу чисельник першого дробу на додатковий множник. І чисельник другого дробу множу на додатковий множник і додаю двадцять п'ять тридцятих. І знову можна скоротити на п'ять. п'ять шостих. Так, ми попрацювали з чисельниками, знаменниками, тепер знаходимо х. Я запишу пропорцію, та, яка в мене вийшла. Дивіться, яка буде краса. В чисельнику першого дробу в нас просто трічка. В знаменнику першого дробу шукайте шість п'ятих. І так, я записую просто трійку, а в знаменнику шість п'ятих, і я записую це знизу. Дорівнює, записую тепер, що в мене в чисельнику другого дробу, пошукаємо, це п'ять шостих. А в знаменнику х п'ять шостих і в знаменнику х. Залишається знайти невідомий член пропорції. Згадайте, добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Тоді невідомий крайній, щоб знайти, ми добуток середніх поділимо на відомий крайній. Зрозуміли? Х дорівнює хрест-нахрест можуть всі. Пишу поряд, вже мало місця залишилося. шість п'ятих, дивіться, яка краса, множимо на п'ять шостих. І результат поділимо на трічку. Що тоді? Оці два дроби, вони взаємно обернені, вони дають в добутку одиницю. І тоді в нас х дорівнює одна третя. Оце вже й буде остаточна відповідь. Я її зараз виділяю. Готово. Розв'язали. Напишіть, в кого вийшов такий самий результат. Ви молодці.
Якщо при розв'язуванні цього завдання ти відчував великі складнощі, тобі було некомфортно, незручно або взагалі ти не знав, що робити, то я дуже тебе запрошую на свою освітню платформу «МАТЕМАТИЧКА». Ми саме зробили новий курс «Все про числа», і я дуже тобі рекомендую до нього приєднатися. Після придбання в розділі «Мої уроки» в тебе буде відкрито одразу автоматично усі матеріали. З чого складається цей курс, як зараз трішечки хочу показати. Можливо, проходження поступове, можливо, натиснути зміст і обирати окремо кожне питання, яке тебе цікавить, але краще за все працювати поступово. Вся детальна інформація буде на нашій освітній платформі. Ти можеш ставити питання. Я зараз показую, що це за курс. Це новий курс, який відрізняється від усіх наших попередніх своїм форматом. У нас будуть відеоуроки, які є інтерактивними відеоуроками. Вони всі з закладочками і всі одразу з практиками, з практикою. Я зараз не буду включати повністю відео, а покажу тобі, наприклад, перше завдання. Я одразу розповім, які бувають числа, і ти відповідаєш на питання, от такий, такий формат перетягуванням, наприклад. Це як задача на встановлення відповідностей. Далі ти зможеш себе перевірити і побачити, скільки правильних відповідей. Якщо відповіді неправильні, одразу тобі показано буде про це. Я буду вчити і одразу перевіряти теорію, одразу буду пропонувати велику кількість різних видів завдань. Крім того, тут зібрали і історичні матеріали, тут багато-багато практики. Це не просто відеоуроки. Кожен розділ містить свій теоретичний матеріал, його дуже зручно завантажувати, з ним дуже зручно працювати. Кожен розділ містить задачі для самостійної роботи. Я їх складала у форматі сучасних іспитів, їх також можна завантажувати, з ними легко працювати. Вони не є завданнями З Н О, Н М Т минулих років і Д П А, а є задачами схожими на них, які я складала особисто для кожної теми. Найефективніше перевірити твої знання зможе тест. У нас онлайн-тести, в цьому курсику п'ять онлайн-тестів, які дуже швидко перевірять усі знання. І тут також будуть миттєві результати. Ти побачиш, що засвоїв, що не засвоїв. Я дуже коротко зараз розповідаю про цей курс, і мені хочеться багато говорити, але наразі я хотіла просто погортати, показати, як то все працює. Тому я запрошую тебе, приєднуйся і виріши нарешті усі питання з числами. І в цьому курсі не тільки про числа, тут відношення, пропорції також будуть, їх застосування, текстові задачі. Тут і про модуль, і основні правила, і, і відношення, пропорції, відсотки. Все те, що надзвичайно корисне, я кажу, це фундамент, база, основа основ. Я запрошую тебе, якщо є питання, одразу став їх. Буду тривалий час розповідати про цей курс, тому що тут є про що розповідати, буду ділитися матеріалами, ділитися фрагментами. Але, хочу сказати, не зволікай, тому що вже так мало часу залишилося до початку навчального року. І саме зараз, як на мене, найкраща можливість о, підтягнути свої знання, почати готуватися до будь-якого іспиту. Все, що тебе цікавить особисто, є на моїй освітній платформі «МАТЕМАТИЧКА». Ну що, як кажу, як завжди кажу, до зустрічі, вчимося разом!